Продовжуємо той самий репортаж, де п'ятірка дуже високо залишилась. Ще підкинув партієчку останню вже, мабуть. Білого заганяли тут стрижі з 42-м. Ну, вони тільки що повернулись, то вони тільки що то туди, то сюди їх. Бачите, вони такі шарахаються тут. Шарахає їх. Що я бачу з тих, що високо? Ця шістка, вона тільки що піднялась, теж високо вже, думав, щось теж буде проблема, коли їх швидко затиснуло. Вони підтягнулись, ну начебто вони не повинні піти вгору. Із тих, що були високо. На очах я бачу, ну пару точно бачу. Вони так вже роз'єднано тримаються, але тримаються. Ну, одне вже бачу знижується. Так, зараз щось я інше, мабуть, ракурс буду займати. О, там годує. Годівля йде. Стрижі не дають, не дають. Так, а чого я тут бачу вже сімку? Це білий тут чи ні? 42-й ось. Ось він, 42-й. Він так і не зміг піднятися, його стрижі одразу ганяли, ганяли. Ага, трійку бачу вгорі, там під хмарами вже. Одне трохи нижче і пара висока. Так, ну щось показую. Зараз спробую когось хтось низько хоч показати ближче, бо щось. Да я, знаєте, що я хочу? Схоже, що оце з верхніх рябе, сіра рябе, четвертий номер. Бо я щось дивлюсь, білого не бачу тут, але додався один, і, мабуть, я просто його не помітив, що він чи підійшов, може десь, ну, знизько він підійшов. Трійку я бачу вгорі, я зараз будемо їх ловити, але на початку я хочу подивитися, оцього погнали кудись. От це, мабуть, четвертий номер. Ой, вони взагалі сідають. Мало то, що їм не дають. Ах. Вітер сильний, стрижі не дають. Так, ці тут щось якийсь як ракурс незвичний такий прийняв, сам не можу підлаштуватися.
А де ж те сьома? О, ці згори випала пара. О, тільки що були.
Хто знає, де були? А ну, посунься. Ось. Були хто зна де. Хто зна де були.
А вже вони тут парочка. Ну була трійка там вгорі. Високо була трійка вгорі. Значить, там десь є ще третій. Я ж не подивився, хто там сів. Хто там сів з того. Бо вони так залетіли мені у бік. Ну такий, знаєте, хаотично сідають. Так я щось і не зрозумів. Оця, ну дуже швидко. Це ризики і це плюси такої погоди, такого вітру сильного. Бо якщо їх затисло, вони якось потрапляють в той, буває їх суне далеко, а буває навпаки, їх дуже-дуже швидко вони чи підлаштовуються самі, щоб не сунутися, не знаю. Ну, поки я бачу, що вони нас були так високо, а зараз вже ось вони.
За скільки? За 3 хвилини чи там, чи за скільки там? Ну да. За 3 хвилини. Хто це? Зараз будемо дивитися. Це схоже, що на цього.
На страшка схоже щось. Або ще 15, 2-1. О, одне, ага, побачив. Зараз
Завдяки цьому одному, що нижче. Де він, де він? Де він ще нижче? Отут він. Той, що нижче. І якщо дивитися, ось той, що вище. Ну він теж уже не так, щоби мега-супер, але високо ще. Бачите, вже коли наближую, вже
тремтить. Рука, ага, це 2-1, це 15. Це класно, що це 15.
15-й стальний, 2-1. У нього 14-й його одна гніздка, бачите, у нього піріночка одна. Довше, ніж
всі темна піріна в хвості.
О, він як ще вміє. От так от. Падає, падає. Він колись маленьким зовсім був, до Миколи
І потрапив. А у мене такий фарт
з Миколи І. Ті, хто потрапляють до Миколи І,
потім у мене просто дуже класно літають і вже не залітають.
Понятно, що це так, але воно так от чомусь так воно і стається. Одна пірінка, бачите, ті дитячі пір'я, а ця пір'ячка одне, вона
Сідає, так, а що я вже не бачу одного? Чи воно то бачу, то не бачу. Ось вона сіла, і, знаєте, нормально. І душноватенько начебто у нас, і погода не... Чи погода, кажу, температура. Ну, хоча і не жара, не духа, ну, вона, як правильно сказати, воно тепле повітря пішло, але не сказати, що прям дихати нічим. Да, жаркувато, але ще ранок. Ну, я так розумію, це те, що нижче було.
Воно сідає, ну сідає, кажу, нижче, воно тут.
Сідає, то я щось... Нічого, воно не сідає ще. Але все одно була п'ятірка, да? Була п'ятірка. Одне сіло, одне перше сіло там начебто, я хоч і не помітив, але зараз якщо пошукати, я думаю, там сіро-рябий, той знайдеться четвертий номер. Одне ось третє, четверте десь вгорі, там. Я його бачив, зараз не бачу знову, ну воно там. Важко на світле небо дивитися, очі втомлюються. І виходить, що одне десь я зараз, ну, не бачу на очах. На очах я його не бачу. Там ще риженьке моє, блін. Риженьке 2-2, ну ні, це воно, ага, воно було в останній партії, значить сіло, то вони ж сіли всі. 2-2 риженьке моє. Це щось суцільне. Є
І бажання таке є. Хотілося б, щоб це був 24-й. Хотілося б, щоб... Не хочу його втратити. Його взагалі 24-го, схоже, що треба призупиняти. Дуже він такий зальотується. Вже у нього за 2 години є декілька, ну, два результати точно є. 2,5. Ну і за годину вже кілька. Тобто він так от особисто, отак от у нього були, що
всі когось знесло, когось щось не бачу, а він от стане.
І дивлюсь на нього, дивлюся, оце щось натомилося теж. Схоже, що літало, не пам'ятаю ще за номером, бо ще чи 20 там якийсь то він. 18-му дав одному сьогодні відпочити, бо він 2 дні добряче політав, теж результат зробив.
Я зараз вітри сильні.
24-му давав я відпочити, він не літав. Вчора не літав, але як
тільки його кидаю,
він одразу вгору і одразу дає результат.
Так, поки вимкнусь.
Ось посадка голуба. І я бачу, що це не 24-й, це 13-й голуб.
13-й, він має підхвісник. Яке там в нього? Ну, це 13-й, отак от. Я забув колір, я просто вже зрозумів, там він один у мене такий льотчик з підхвісником стальний. Так, а то сів не 13-й, а 12-й. Це його одногніздка. Я подивився тільки що в записах. І згори тільки що ще одне знизилось, а точніше два.
Чому просто одне згори, ось воно. І одне, я дивлюсь,
Здалеку бачив його, бачив. Думаю, ну що, дотягнеш чи не дотягнеш? А це Страшко.
І він, ось він, тягнув, тягнув, красунчик. Отак от вони гартує небо їх. І вони стають загартовані небом. Вітер. Це Страшко чи це сірорябий? Це сірорябий.
Це четвертий, схоже, що. Це ще круче. Виходить, що нема Страшка одного з тих. Може він і є, а може я його не... Та ні, начебто немає. Ну, зараз роздивлюсь більш уважніше. Ну, я думаю, що це 24-й підійшов. Тому що більш ніко, бо
4 вгорі, бо я трійку тільки що там ще знайшов, кого кинути. Таких. Чомусь не потрапила під руку. Якраз 13 не потрапив. І не потрапив ще одна точніше, да, лідерка, це
23. Ну, трійку кинув і 26-й, ой, господі, 46-й. Ну, 13-й, правда, сів, а 46-й малий і 23-й там.
Вони там, вони... Щоб вони далі їх літати не потягнули, щоб навпаки ті
їх додолу підтягнули. Ой, бо вони почали підніматися, ви знаєте, я дивлюсь, вони як сідати почали,
зараз почали підніматися. Ті два свіжих. Я не думаю, що вони зараз, ті вже були високо, то я взагалі з відтяжки прийшов. Зазвичай вони вже так от, ну, далі вже прям довго не літають і гору не беруть. Вони як піднялися, так повинні швидко зараз і скинути гору. Тому що все одно вони вже налаштовані на посадку і десь сил вже не
так багато. Ну, хоч і пара там, звичайно, свіжа.